Привіт всім рибакам, рибачкам і просто любителям активного відпочинку. Я вас вітаю на каналі Rybolov CZ UA. З вами я, Олександр. І сьогодні ми на річці Лаба, Чехія. Половимо рибку своїми маленькими секретами.
Feeder fishing Rybolov CZ UA.
Хочу вас попросити, друзі, не забувати підписатися на канал, поставити нам трохи лайків, щоб наш канал швидше просувався на Ютубі. Дякую за перегляди. Йдемо ловити рибку. Дистанція у нас відміряна. Кормимо. Сьогодні у нас трохи секретна прикормочка. Так вона секретна, вона з секретними інгредієнтами. Якщо вас буде це цікавити, які ці інгредієнти, пишіть мені в коментарях, і я вам на це відповім. Ловити будемо недовго, години дві.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Покльовочка. Там. Поки десь ходив, там була покльовочка. Оп. Оп. Наша перша рибка.
Кукурузка один опариш з льоту. Що там таке у нас? Хто ти воїн? Хто ти воїн? Красунька. Красунька. Живи. Не хочеш? А зря. Тикс. Важливо, яка риба. Головне, що вона клює. В точечку. Оп-оп-оп-оп-оп. Іди до нас. А зійшла. Нічого, оп. Нічого страшного. Що ж ти так, Олександр? Чекав, чекав і прозівав. Заснув? Заснув. Заснув, получив наказання. А нічого. Стибрила нашого парика. Ми його повернемо свіжачка. Я-ра-ра-та-та. Бум. Прикольно ловить на річці, яка хоч є риба. Річка, експериментуємо. О, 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 о. О, оце вже щось. Оце вже щось. Пан Подлещик пожалував. Де ти був так довго? Ти що? Кукурузка сподобалась? Хопа. У, красунчик. Невеличкий, але гарний. Одна кукурузка і один опариш працює. Цікаво. Цікава комбінація. Чим мені подобається фідерна рибалка? Не треба сидіти і чогось чекати. А треба щось змінювати в насадці, в довжині поводка, прикормочки. І всегда, всегда, завжди, завжди все получиться. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, отстріл який, ух ти, хороший. Хороший отстріл був там. Кажеться, мені лящик так любить отстрелювати. Ми тебе піднімемо, у нас є фідергамчик. Красунчик. Мій ти, мої ти красунечко. Іди до нас, іди. Оп.
Ай ти, я відпущу зараз. Я зараз відпущу. Та ти що? Пів кіла точно. <laughs> Яка ти немала. Подруга дней моїх сурових. Яка красуня, а? Пишіть в коментарях, правда ж красунька? Моя ти риба. Реально, друзі, кайф. Фікс. Один опариш. Одна кукурузка. Працює. Сьогодні це працює. Перевірено Rybolov CZ UA. Підписуйтесь на YouTube канал. І ловіть рибку з нами. Не забувайте, якщо вас буде цікавити, як це зроблена прикормочка, напишіть в коментарях. Що ми попробуємо? Попробуємо дати там черв'ячка. Черв'ячок. Черв'ячок. Чок-чок-чок. Чок-чок-чок. Мы тебе, естественно, жалеть не будем. Мало давати, ми дамо нормально. Дамо таку нормальну черв'ячка. Таку жменьку. Щоб ти сподобався рибці. Іди до нас. Черв'ячок не подобається. Це підлящик. М? Що? Ну, бачиш. Лови.
Черв'ячка ти хочеш черв'ячка? Будь ласочка. Хочеш? Ми якби не можемо тобі в цьому відмовити. Що ж ми будемо відмовляти нашу другу, якщо він хоче черв'ячка? Ми ж не жадні. Оп. Кавунчики, кавунчики. Ну що ти? Пливи, бачиш, ти так нервувався. Ого, він там сидить. Нічого собі. Він тихенько загнув і сидить там. Він нормальний. Ха. Отак от. Красунчик. Який ти глаз. Ай. І сидить. Чого ти сидиш? Витягнув, відпустив тебе і все. Все у вас. Покльовочка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Опа. Опа. Ну що таке? Боже. Все? Успокойся. Понимаю, що тобі можна, але велика. Є. Оп. Ну клас, коли відійшов, ти клюєш. Ну почекай трошки, почекай. Ага, конечно, сейчас, каже, буду тебе чекати. Хто здесь? Это я, Плотва. <laughs> Красуня. Хотіла їсти чи що? Каже, всі хотять, і я хочу. Яка ти гарнюня. Гарнюнька. Пливи. Добре. Оп. Іди до нас.
Пойдет. Ну, куди? Я відпущу. Оп. Гарнюнь. Дружок. І наша прикормочка з секретними інгредієнтами. Цікаво, що в ній? Пишіть в коментарях. Буде мінімально 30 лайків, я напишу, що в цій прикормці. Як ви бачите самі, це реально працює. Орієнтир. Точечку. Є там. Іди. Ну, ти що? Красунчик. Пливи. Красунчик, пливи. Плотва, плотва. Ух ти. Нахрапом. Оп. Батон. Яка ти гарнюня. Опа. Красуня. А, красуня. Ти хто? Голавлік. Хе. Красунчик.
Ну ні. Маленький. Голавль. Ви були на каналі Rybolov CZ UA. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, поділитися цим відео. А ми будемо закінчувати. Я бажаю вам ваших трофеїв, гарної риболовлі завжди. На цьому ми будемо з вами прощатися. От такою рибкою. Дякую.